Вітаю вас! Час невпинно біжить вперед. Завершився ще один тиждень. Знову ми маємо можливість відкласти буденні справи і у святий Господній день поспілкуватися з Богом більше. Наприкінці робочого тижня запрошую вас п'ять хвилин подумати про вічні цінності. Французький письменник Оноре де Бальзак, який жив у дев'ятнадцятому столітті, з іронією писав, що марнославство треба залишити тим, кому більше нічого показати. Дуже розумний вислів. Марнославство – це складне питання. Пихатий хвалиться тим, що сам уважає великим досягненням і найчастіше виставляє себе на посміховисько. Сумно дивитися на людей, які простують життям, звеличуються у власних очах і вважають, що в чомусь перевершують інших. Сумно бачити, як гордість руйнує їх. Я познайомився з Іриною ще коли навчався в музичному коледжі. Вона була красивою, але дуже гордою дівчиною. На інших дівчат вона дивилася зверхньо, наче була кращою за всіх них. Вона справді була дуже красивою, але схильність до марнославства спотворювала її. З часом те, що ми відчували, підтвердилося. Вона ставала все пихатішою, а нестача розсудливості призвела її до вчинків, в яких вона доволі довго каялася. За чоловіка Ірина вибрала собі хлопця такого ж марнославного, як і вона сама. І разом вони перетворили життя на трагічну комедію. З роками від їх колишньої краси залишилися лише тінь, і згодом, дивлячись на Ірину, втомлено, з гіркотою і сумом в очах, я немов відчував всю тяжкість гордині, що руйнує людське життя. З кожним із нас може статися щось подібне. Марнославство утворює в житті людини ефект доміно. Одне тягне за собою інше, і життя летить безглуздим тунелем з нічних кошмарів. Ми створені для простого життя, а не для марнославства. Скромність і помірність прикрашає нас краще, ніж будь-які коштовності, одяг чи макіяж.
Той, хто хвалиться розумом, не мудрий. У того, хто виставляє на показ свою красу, немає справжньої краси. Слово марнославство вказує на даремність, це щось нетривале і непостійне. Бути зарозумілим – це наче кружляти на каруселі, що ніколи не зупиняється. Це абсурд, ілюзія, що занурює людей в кошмар, від якого важко прокинутися. В книзі патріарха Йова написано: «Хай не вірить в марноту заблуканий, бо марнотою буде заплата йому». Помолимось до Господа, щоб Він дав нам красу скромності і смиренності, щоби своєю любов'ю і силою допоміг нам очистити наш характер від найменшого сліду марнославства. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти настановлюєш нас зі сторінок свого святого Слова, якими ми маємо бути. Господи, збережи нас від марнославства, допоможи нам у смиренності Тебе славити, і нехай буде звеличене і прославлене Твоє святе імення у нашому житті завжди усьому. Молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс уроків «Нове життя». Ви можете отримати його. Зателефонуйте або напишіть нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До зустрічі завтра.